Всім привіт! Ви на каналі MYROSLAVA VLOG і це нове відео. Це відео присвячене двом спільникам, перший з яких організатор Олена Буганова, спільник, про який я неодноразово згадувала в попередніх своїх відео, і цей тиждень вільної людини. Сама концепція цього тижня полягає на тому, що ви можете в'язати, робити все, що ви хочете. Немає жодних якихось правил, немає жодних обмежень. Все, що хочете, робите і просто потім звітуєте. А так як ми з мамою полюбляємо іграшки, ми хочемо в'язати саме їх. І, звичайно, ми беремо участь в спільнику Оксани Недошитко «Іграшковий бум весна». Цей спільник полягає на тому, що ви в'яжете саме іграшки. Оксана зібрала дуже круту компанію в'язальниць. Моя мама теж брала активну участь в телеграмі, обговорюючи. Хто знає, хто не знає, моя мама називається також Оксана, Оксана Стурко. І у всіх в'язальних проєктах ми беремо участь вдвох, де мама в'яже, мама творить красоту, а я з вами нею ділюся і все вам показую і розказую. Ми не вперше беремо участь, яку організовує Оксана. Це іграшковий бум осінь, зима, і нам надзвичайно подобається ця ідея. З Оксаною я сама особисто знайома, надзвичайно приємна, комунікабельна, чудова людина, тому ми охоче долучаємося до різних проєктів, адже в'язати в такій компанії надзвичайно мотивує. На організаторів, а також учасників я залишаю посилання в описі під відео або в закріплених коментарях. Переходіть, дивіться, переглядайте відео інших учасників, підтримуйте український YouTube. Також підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Ну і що ж, давайте поглянемо, як пройшов в'язальний тиждень моєї мами.
Розпочався тиждень саме з тестування МК курочки. Мама вже була в ролі тестувальниці і в'язала півника, я детальніше розказувала у попередньому відео. Цього разу пані Руслана написала з пропозицією протестувати ще й майстер-клас курочки. Мама, звичайно, що охоче погодилася, і гляньте, яка красивенька курочка вийшла. Посилання на майстриню пані Руслану залишаю в описі під відео. Спочатку півник, потім курочка, і тепер у нас є така парочка. Дуже мило виглядають разом, правда ж? Тільки зараз я подумала, як красиво навіть такий півник чи курочка будуть виглядати в кошику великодньому.
Тиждень мама продовжила плідно працювати, а саме в'язала перші етапи для іграшок з марафону. Тому є багато початків і незакінчених робіт. Всі їх мама буде закінчувати в наступному тижні. Тому залишайтесь на каналі, а також зараз, прямо зараз, можете написати в коментарях, чи здогадуєтесь, які іграшки можуть це бути по цих фотографіях. Але ми маємо що вам ще показати, а саме завершені роботи. Ось такого хлопчика мама в'язала саме на замовлення. Це така лялечка, зв'язана з плюшевої нитки з голубими очками на безпечному кріпленні вони йдуть. І такий вдягнутий також в голубі відтінки. І має такий бантик, прикрашену сорочечку свою. Також мама почала в'язати одного ось такого котика саме на подарунок. Але він нам так сподобався, і ми захотіли, щоб в нас теж такий був. Тому вийшли два ідентичні котики із зеленими очима, також вони йдуть на безпечному кріпленні. Нитка також йде плюшева, щоб котик був такий м'ягесенький. І гляньте на ось ці милі бантики і ніби брошечка саме завдяки такому малесенькому аксесуару. Вони виглядають доволі святково, чи не так? Наступну іграшку мама зв'язала ось такого бегемотика. Він також з плюшевої нитки йде в фіолетових відтінках, як можемо бачити. Мені надзвичайно подобається таке поєднання кольорів, ніби відтінки одинакові, доволі близькі одним за одним, але попри те, який створюється візерунок, який створюється контраст, саме навіть завдяки таким малесеньким вставкам білої нитки. Він вийшов доволі великим, як можемо побачити. І ось такий шарф, який в нього є, він не пришитий і він легко може зніматися. Тому можна бавитися з бегемотиком саме ще й так.
Неймовірна лисичка, яка зв'язана була в безкоштовному марафоні, який триває і зараз, і ще можна приєднатися, тому якщо ви хочете, пишіть на мамин інстаграм, вона поділиться з вами посиланням. Також залишаю посилання як на мамин інстаграм, також на майстриню майстер-класу під відео. Лисичка вийшла дуже чудова, вона має також багато цікавого вбрання, платтячко, милий аксесуар на голову і цікавеньке взуття. Гляньте, як вона красивенько виглядає. Лисичка ніби приносить літній настрій в це відео. Вона виглядає дуже яскраво. На кінець тижня мама ще зв'язала ось таку бджілочку, просто на останньому диханні. Її в'язала саме по безкоштовному майстер-класі в Ютубі, також посилання додала в описі. Автор Анна Дирта. Мама запланувала зв'язати цю бджілку ще близько 3 місяців тому, але тільки зараз знайшла час і в рамках марафону «Іграшковий бум весна» вирішила зв'язати. Вона насправді йде невеличка, близько 10 см в довжину, тому чудово підійде в якості брелочка. А також гляньте, які вона має милі щічки, такі рожевесенькі. І оформлене личко. Всі віки ніби створюють такий грайливий настрій бджілочки, ще й разом в поєднанні з цією посмішкою.
Ось так пройшов тиждень, я вважаю, він був дуже плідний, дуже насичений, є і початки якісь, є і завершення роботи, є і інші проекти, як тестування МК. Я вважаю, що цей тиждень у мами в в'язальному плані був дуже різноманітний. Якщо ви теж так вважаєте, обов'язково напишіть про це в коментарях, а також напишіть, яка вам іграшка найбільше сподобалася. Можливо, ви здогадуєтесь, що буде зв'язано в наступних тижнях, що це за початки.
А також ставте вподобайки і перевірте, чи ви підписані на мій канал. Якщо ні, обов'язково підпишіться. Так ви надзвичайно підтримуєте, а також мотивуєте для того, щоб створювати все більше контенту для вас, придумувати, можливо, якісь цікавіші формати. Тому залишайтесь на моєму каналі. Всіх люблю, цілую, обнімаю. Я та моя мама Оксана. Па-па!